Оля Полякова ступила на стежку війни з редакцією "Главреда". Напередодні співачка виклала в соцмережах тренування з дочкою, а трохи згодом на "Главреді" з'явилась стаття під заголовком «Полякова показала сильно розповнілу дочку і змусила її тренуватися». Ясно, що Оля справедливо зла і подає в суд на видання, а заодно накидала шанувальникам, які не поважають інших людей. Якщо дійсно співачка доведе справу до суду, то це буде прецедент в українському медіапросторі. Статтю видання вже видалили.
Це звернення до видання «Главред», яке сьогодні випустило абсолютно людоїдську, бодішеймерську статтю про мене і мою дитину. Значить, у сучасному світі це абсолютно неможлива річ. І за кордоном вас би стерли просто, відмінили і ще стягнули при цьому багато мільйонів євро. У сучасному світі бодішеймінг, особливо дітей, сильно карається. І я вас покараю. Я прямо зараз звертаюся в суд. Скільки б це не тягнулося і скільки б мені це не коштувало, я доведу це діло до кінця. Щоб показати, що в сучасному світі бодішеймінг будь-якої людини абсолютно неприят-, неприйнятний для розвинутої країни, для вільної країни. А, а якщо ви бодішеймите дитину, то ви просто маєте бути покарані. Боже, люди, читаю коменти під тренуванням. Яка вам нахрен разниця, хто як виглядає? Одні пишуть Маша товста, другі пишуть Полякова стара. Слухайте, ви що, дебіли, бляха-муха? Подивіться на себе і на своє життя. І на те, чого з вас лізе гімно. Чого у вас так багато гімна, що вам треба піти на сторінку е, людини і його виплеснути. Виплесніть його, його собі обратно в свої пики, придурки.